Вітаю усіх глядачів телеканалу один плюс один. У цей святковий зимовий день пропоную, незважаючи на двадцятиградусний мороз, послухати нові астрологічні поради на день наступний. Овни. Сприятливий день для музики. Перед сном якомога пізніше пограйте на скрипці. Якщо не вмієте, хоча б постукайте ритмічно хвилин п'ять палицею по трубах опалення. Несприятливий день для пробіжки по вулиці у костюмі Бетмена. Тільці. Чудовий день для купівлі нафтової компанії, якщо у вас є зайві десять-двадцять мільярдів доларів. Не дозволяйте чорним кішкам перебігати дорогу, спробуйте їх обігнати. Виходячи з будинку, беріть парасольки, можливі сюрпризи від птахів. Близнюки. Хороший день для купівлі квитка моментальної лотереї. Правда, для виграшу день не дуже. Не найкращий час для купівлі коня, та й крокодила краще не купувати. Сьогодні в основному мовчіть, і вас будуть вважати розумною і загадковою людиною. Раки, ой, як все запущено. Це з чого ви полягали на дивані і зовсім не збираєтесь нічим займатись? Швидко встали і пробіглись навколо ліжка, бо тільки таким чином ви зможете подолати сьогоднішню лінь. Пробіглись? Ну й чудово. Тепер лягайте назад. Ви це заслужили. Леви, вам краще особливу увагу звернути на свій стиль. Наприклад, пофарбуватись у зелений колір або зробити ультрасучасну зачіску. Звичайно, якщо ви працюєте вчителем у школі або директором великого підприємства, вас можуть не зрозуміти. Та хіба це так важливо? Діви, вранці ви прокинетесь і відчуєте надзвичайний прилив натхнення. У другій половині дня можливе романтичне побачення у їдальні. Це буде повар тітка Марфа, яка на знак своїх почуттів покладе вам на тарілку таку велику котлету, що всі будуть заздрити. Терези. Суцільні зміни в настроях. У другій половині дня можливі опади у вигляді сліз. У третій половині дня ймовірні грозові бурі по відношенню до половинки. Втім, друга половинка сама винна. Хто просив півночі сидіти за покером і програти половину садової ділянки? Скорпіони, зірки вам сприяють просто так. Чоловіки, чекайте приємного сюрпризу з боку тещі. Дорогі жінки, а вам сприятимуть зорі покупок. Тож, доки чоловік не бачить, гайда по магазинам. А що буде далі, за це зірки відповідальності не несуть. Стрільці, сприятливий день для контактів з іноземними цивілізаціями. Розпаліть три багаття на головній площі вашого міста. Це буде запрошення для посадки ен ел о. Ні в якому разі не переходьте сьогодні вулицю в сторону непарних будинків.
Козороги. Сьогодні космос штовхатиме вас на дивні вчинки. Постарайтесь гнати від себе бажання повисити на люстрі під пильним поглядом керівника і припиніть нарешті посміхатись без зупину. Водолії зірки рекомендують не прислухатись до думки зірок. Сміливо виходьте на сонце з непокритою головою, тому що в цей день ви самі впливаєте на ситуацію, а от ввечері наслідки усіх ваших дій повернуться до вас. Риби, що за настрій? Це дійсно ваш день, але не потрібно відразу так високо підіймати голову. Ризикуєте послизнутись на банановій шкірці, яку люб'язно підкладуть конкуренти. Тож краще посміхніться людям, і світ посміхнеться вам. А прощаючись, я хочу побажати, щоб перше квітня принесло у ваші оселі тільки позитивні та приємні жарти. І не забудьте, що ми з вами зустрінемось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».